Коротше, друзі, хто хоче поставити microSD карточку, рекомендую таку Kingston сто двадцять вісім гігабайт, коштує триста вісімдесят п'ять гривень. Вона швидкісна, на Аліку коштує триста п'ятдесят, так що немає сенсу, можна у нас купувати. Ставлю я її сюди. У мене є спеціальний модем Z T E, теж тисячу гривень коштує. Тут у мене стоїть сім-карточка Kyivstar, дублікат зробив у салоні Kyivstar безкоштовно. І як вона відкривається? Ось вона відкривається. І ось відкривається сюди, я вставляю цю, цю microSD. Перевірена картка, я її використовую на своїх відеокамерах Hikvision. От, е, найбільше <laughs> челендж тут, е, ну, закрити це не, не челендж, а вставити її назад. Так от, е, я намучився е, оцим е, пустим вгору, бо інакше все там роздряпаєте. От я вже разів десять спробував, і так, і сяк, і едак, і вилазив із машини, і залазив. О, все, вставив. Тепер чекаємо, вона зараз активується, інтернет у мене тут з'явиться, тому що там інтернет роздається. І вмикаємо оцю кнопку. І починаємо запис. Ага, значить вона ще не активувалася, ю ес бі не вставлено. Зараз ми почекаємо ще секундочку, з'явиться мої е, вайфай мережа. А ну-ка, так, раз, два. Чекаємо більше мереж. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. І зараз ми її активуємо. Опа, пішла запис.